Я не оптиміст, шановні, я дуже твереза людина. І просто я дивлюсь на війну абсолютно прагматично. Війна – це велика економічна криза для мене. Що потрібно робити під час кризи? Діяти так, як потрібно під час кризи. Перегляньте своє бачення компанії, свого бізнесу, перегляньте стратегію, відпрацюйте тактику, що робити. Під цю тактику, стратегію змініть структуру своєї компанії. Колись ви хотіли щось робити, війна вносить корективи, ви повинні на це відреагувати. А після цього, коли ви будете мати тактику, це означає, що хто, що, коли зробить, після цього треба не завмирати, а рухатись, рухатись. Війна дає два великих плюси. Перше, люба криза навчає. Якщо тверезо дивитися на це, якщо робити висновки, люба криза – це ваша школа. Да, за це можна заплатити, але можна і заробити. І друге, люба криза дає великі можливості.